Ми отримали відповідь від Міністерства промислової політики, які повністю підтримали, схвалювали позицію міста Тернополя. Оскільки дальших реальних дій не відбувалося, тому в грудні 2014 року сесія міської ради також прийняла звернення до прем'єр-міністра, до голови Верховної Ради, де звернулися з тим же проханням. Давайте перенесемо стратегічно важливі інші промислові об'єкти з сходу України, з тих територій, де є антитерористична операція або де є загроза проникнення терористів, на територію міста Тернополя.
Для того, аби підприємства зі Сходу почали працювати у Тернополі, необхідно найперше рішення уряду. Решту в місті готові забезпечити.
Сьогодні в Тернополі є достатньо багато кваліфікованих кадрів. Ми маємо науковців, маємо інженерів, маємо гарних робітників, які мають і знають робітничі професії. Крім того, була проведена нарада з директорами найбільших промислових підприємств, таких як «Ватра», Комбайновий завод, «Оріон», «Промінь», «Текстерно». Всі вони готові робити перепрофілювання під конкретне виробництво. Вони готові дати частину своїх виробничих площ і майданчиків для створення нових виробничих площ і нового виробництва. Крім того, міська рада готова запропонувати нові земельні ділянки для будівництва і створення нових промислових об'єктів, надавати їм необхідні пільги по платі на землю, інші пільги і переваги для того, щоб створити тут нові робочі місця і дати роботу людям. Відновити промисловість, яка раніше була в Тернополі, крім того, зберегти необхідні для держави стратегічні об'єкти.